Доброго дня! Замовила в інтернет-магазині «Побут» вологопоглинач Maxton на 60 метрів квадратних. Поки користуюся 2 неділі. Дуже задоволена. Були проблеми з мокрими вікнами, сирістю і вологістю понад майже 20 років. Не знали, як побороти. Підказали люди, що є такі вологопоглиначі. Дуже задоволені. Користуємося тільки 2 неділі. Вікна сухенькі, вологості немає в кімнатах. В користуванні дуже практичний. Попереджає, коли повна ємкість на 4 літри. Дуже задоволені. Замовили. Швидка доставка, якісне, все дуже добре. Надіюсь, що будемо користуватись і буде допомагати. Дуже дякую Побуту за такі чудові речі.